Хочу дати свій такий теж коротенький відгук. У мене донечка около 3 років. Я прийшла сюди в LR, скажімо так, заради неї, тому що в нас були проблеми з кишечником, у нас були постійні запори. І от ми почали пити гель алоє персик. І в нас буквально через 2 тижні все нормалізувалося. Я була, звісно, шокована, тому що от вона теж лізе <laughs> розказати. Я була, звісно, шокована, ну, такою швидкою дією, тому що я пробувала багато чого, там нормалакти, те, що рекомендували педіатри, нічого не допомагало. І вже більше року я з LR. Є, звісно, багато вже своїх якихось, ну, таких уже відгуків. По-перше, я почала теж з персика разом з нею, а потім я перейшла на гель алої асай. В мене були після народження дитини були плями пігментні. От буквально через тиждень я замітила, що вони почали в мене якби ставати світліші. Після того, коли я пропила 3 бутилочки, вони в мене взагалі зникли. То я дуже задоволена, ну, продукція дійсно класна, дієва і швидко діє. Всю продукцію ми вже спробували, вся моя сім'я вилікувалась буквально за пару днів від ковіда. В чоловіка лише було там 38 температура буквально там 2 дні. І все. А то ми приймали також капсули цистус, пили колострум. Дитині я завжди, лише тільки десь чуть-чуть щось, я зразу даю їй рідкий колострум, він у нас є завжди. І плюс аптечка швидкої допомоги. Це те, що <laughs> завжди є в будь-яких ситуаціях, чи це опіки, чи це якісь порізи, чи це навіть синячок. Все, аптечка дійсно дуже круто працює.